Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Ну, ось, бачите? Дивіться.
Ну і що це таке? Ти думаєш, що я печивом здивую жінку-кондитера в її ж день народження?
Дядь Міш, це не просто печиво. Там в кожній штучці записка з побажаннями. Ну, типу, не знаю, там, масаж шиї, ну, помити посуд, сказати 50 компліментів.
Хату ставлю на те, що цю експлуатацію людського труда придумала жінка.
Ну, не подобається, я тоді, може, соло подарую колись.
Русік, Русік, іди сюди. Я ж натура творча і підійшов до цього питання з творчого боку. Я замовив одної відомої художниці Іруськін портрет.
Так супер, в чому тоді проблема?
Я просто подумав, що день народження на наступному тижні.
Як ви реально забули, що вони...
Альоре, альоре. Я ж кажу, що творча натура. Але я попросив художницю прискоритись. Вона обіцяла закінчити сьогодні, але ще не знає у котрій.
Ну, тим паче, ця штука вам допоможе потягнути час. Дивіться.
Ну.
Тут є вмонтований таймер. Бачите?
Ага.
От, і він нагадує, що через одну годину треба відкривати наступне побажання. Ну, типа, і прикольно, і сюрприз, і 10 в одному.
10 в одному. 10 подарунків в одному.
Ну.
Слухай, звучить класно. <laughs> Русік.
Дякую, дякую, Лілічка. Мені надзвичайно приємно.
Ір, ще одне.
Так.
Знаю, що навряд, але все ж спитаю. Чи не змінив свою позицію Михайло щодо вашого працевлаштування?
Ой, поки що ні, але це був би найбажаніший подарунок сьогодні. Ой, Лілічка, вибачте, я вам перетелефоную.
Кохана. Тантя уріате, тантя уріате, тантя уріа і Русік, тантя уріате.
Грація, грація.
Та мусиш дякувати тепер в промислових масштабах, бо тут в тій коробці не один подарунок, а 10.
Ого, навіть так?
Ага, можеш брати будь-яке печиво і розламувати його.
Сніданок у ліжку.
А, о, так, бачиш, що я вже на крок попереду.
Так це що, в кожній печенюшки по бажаньку?
Так?
І ти не знаєш, які там бажання?
Ні, я можу лише здогадуватись. Але суть в тому, що я мушу виконати все, що там написано.
От геть усе.
Ага.
Мамуся, привіт! З днем народження!
О, дякую, дякую.
Мамусь, ти тільки не сварись, добре?
Ти таки зробила собі татуювання?
Ні, я просто... Я знаю, що ти від мене чекаєш чогось особливого, але цього року я дуже забігалась на роботі, і я не встигла придумати нічого путнього, тому ось.
Гроші?
Вибач, будь ласочка, я ж не могла прийти з пустими руками, розумієш? Я обов'язково виправлюся найближчим часом, я тобі обіцяю.
Цього достатньо, нічого не видумуй.
Я зрозуміла, ти просто не хочеш мене ображати. Добре, добре.
Давайте.
Йолки-палки, цінник.
Та нічого страшного.
Цінник.
Може, хай бачить, як ми її цінуємо.
Да, потім почне відмовлятися і повертати за нього гроші.
А хто це до мене прийшов?
Happy, happy birthday!
Дякую.
Бабуся, з днем народження!
Моє сонечко. Так. Опа.
Це вам.
Дякую, Мариночко.
Та-та-та-та-та-та-та.
А що там, що там, що там?
А-а-а.
Це пилосос? Діти, та ви з глузду з'їхали, ну воно ж таке дорогуще.
Та воно таке вже і дорогуще, ма.
Але не дешевий.
Да, це в мене друг просто розпродає склад з технікою.
А,
Ми тільки про це дізналися.
ну, раз розпродає, то дякую, дякую, дякую.
Ви б мамі ще сковорідку подарували, щоб вона не забувала, де її місце.
А що ти подарувала, щоб критикувати наш подарунок?
Ну, це неважливо.
А чому не важливо, важливо? Соля цього року подарувала мені гроші.
О, гроші! Клас! Ну це прям як якомусь своєму колезі, про якого ти знаєш тільки його ім'я.
Окей, визнаю, цього року я не змогла здивувати, але кожен рік до цього я дарувала унікальні подарунки.
Так, так.
Це були не просто речі, це були емоції, щось, що мама собі не може купити сама, правда, мам?
Так, так, доць.
Наприклад, політ в аеротрубі.
О, <laughs> так.
Чого ти ржеш? Ти знаєш, як тоді мама від битовухи відпочила? М? Скажи їй, мам.
Правда. Мені так сподобалось страшенно. От пам'ятаю, заходжу я в цю трубу, впускаю цей аерозоль лавандовий, а потім так вжух, фу, і вперед так. Так.
Який мама аерозоль?
Лавандовий.
Лавандовий. І вжух. Ма, ти там взагалі була? Ти ж мені навіть фотку скидала.
Добре, замість мене сходила кума. А фотка це <clears throat> я Мариночку попросила, вона в фотошопі зробила.
Сюрприз! Сюрприз! Стоп, а спа-салон? А екскурсія на віслючу ферму з дегустацією молока? А квест-кімната втеча з СІЗО? Ма, ну скажи чесно, ти там була?
Звичайно, була. Була, в спа була. Тапочок безкоштовних для гостей набрала. На ферму з'їздила. Забрала гроші, купила собі чайник. А квест-кімната так тьотя Ніна просто випросила в мене, виміняла на розсаду. Вона так давно хотіла в квест-кімнату. До речі, треба їй зателефонувати, щось вона давно на зв'язок не виходила. Тому, Солічка, цього року гроші – це просто фантастичний подарунок. Дякую.
Ясно. Дякую вам за чесність.
Соля, ну...
Happy, happy birthday!
Дякую, дякую, Мариночко. Ну чого ти ображаєшся? Ну, Солічка, ну.
Ти моя булочко, ти моя булочка.
Двері!
Ірусь, тягни. Я не знаю, як це працює, але, здається, воно не замовкне, поки не витягнеш.
Оп.
Насолоджуватися співом птахів у саду, доки твоя друга половинка займається генеральним прибиранням.
Я?
Ну так, це ж твій подарунок, мої бажання.
О, добре, що Тарас вчасно це подарував. Так. Оп! А? Здається, питання з підлогою я вирішив.
Міша, ти вже починаєш махлювати?
Ну, там нічого не сказано про допоміжні засоби. Ну, добре. Я краще посуд помию. А?
Це гарна ідея. Ой, не кусайся.
Що, кусається, а?
Толіка, ну припини.
Толік, ти що? Так, давай, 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 обережно. Знаю, це мізинець Романчуків, синку.
Тарас, ну ти знов, гля, ну що ти наробив? Так, Міша, давай, прибирай.
А, кумася, з днем народження!
Дякую.
Ану, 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 ану,
Дай, дай.
ану.
Дякую.
Ось, тримай.
Дякую, дякую. Ще грошики зайвими не будуть.
Ні, вибач, Ірусь, але дарувати гроші, ну це якось, ну ні ума, ні фантазії.
Та ну, не мели дурниці, нормально дарувати гроші. А ви ж, доця, постав вазу, не можете, да? Так, щоб просто і все, щось видумали, да?
Не можна. Да. Давай, кума, розпаковка!
А ну що там, що там, що там, що там?
Та ви що?
Куме! Та не може бути.
Боже, діти, це квитки на Скорпіонса.
А пам'ятаєш, як ми у Криму 30 років тому на нього збиралися?
А, пам'ятаю, я ще в той день сережку на пляжі загубила з малахітом така. Ми шукали цілий день, поки шукали, сьорбали винця.
Кума.
До вечора так насьорбали, що на концерт не потрапили. Бо у нас свій концерт почався.
Але я вже тоді знала, що це їх не останній прощальний тур. <laughs> Так що відірветесь!
О, Міша, згадаємо молодість, давай.
Ірусик, давай, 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 ага. <clears throat> Maybe I, maybe you.
Maybe I, maybe you. Що та там, що та там?
Що та-та?
Та-та.
Та-та.
Що ти верещиш?
А що це?
А, господи, це Толік, пилосос.
Толік, кума.
Це мені подарували діти на день народження. Сам їздить, прибирає, такий тихенький. Не знаю, десь Тарасик взяв у свого друга, зі знижкою купив.
Да, це бюджетна така модель.
А, Тарасик, а можеш по своїх зв'язях і нам взяти? Саша дасть тобі гроші?
Тьоть Іра! Так, з днем народження вас.
Русланчик!
Ви в нас гарна як квітка, тому вам гарні квітки. <laughs> І це вам теж.
О, дай поцілую тебе. А що там?
Це сюрприз.
А.
Там хустинка.
Сюрприз! Ой, яка ніжна, боже, Соля.
Бачите, я ж казав.
А гарна. Я сьогодні ж одягну її на вечерю. Дякую.
На.
Піду квіти у воду поставлю. Дякую, Русланчик. Ой, яка краса.
Ну, клас. Виходить, я сьогодні єдина, хто взагалі не вгадав з подарунком.
Ну чого ж, знаєш, бувають бездушно просто гроші кладуть в конверт і.
Так, стоп! Я сьогодні ж подарую мамі щось таке, що вона буде просто стояти, відкривши рота, і не зможе сказати навіть і слова.
Інсульт? Я шучу. <laughs> Просто що?
Ти дурак? Я мала на увазі щось таке, що зробить її більш щасливою, ніж робот-пилосос чи якась дурацька хустинка. Sorry, нічого особистого, хустинка реально класна.
Я знаю. Я ж її обирав. Ну, хоч я допоможу тобі обрати. Або відвезу кудись. Я все одно буду забирати подарунок дядь Міші. О, або скажу, що хустинка — це подарунок від нас двох, точно. Тьоть Іра!
Ні, не треба. Ми домовились, давай, поїхали. Давай, давай, пішли.
Двері!
Ну, цікаво, цікаво, що там, а?
В будь-який час дня і ночі коханий сходить за солоденьким.
О.
Кумася, я прибережу це на зиму, коли о 2:00 ночі я раптом захочу полунички.
Кохана, для тебе хоч полуничка взимку, хоч зірка з неба вдень. Муа. Куме, ходімо. А, так.
Міша!
Та що, ми ж з кумом підемо цю музичку святково підберемо, так?
Я знаю вашу музичку.
Та ні, все нормально, не хвилюйся. Пара-пірам-па.
Кумась, ти чого? В тебе чоловік, який заради тебе все зробить. Тут же радіти треба.
Треба радіти, а мені не радіється. Тому що єдине бажання, яке я дійсно хочу, я в цьому печиві ніколи не знайду.
Ну, що ти хочеш?
Шубу? То ні. Я хочу працювати у кондитерській. І так, щоб Міша був не проти, і щоб Міша не ображався.
Вона хоче працювати. <laughs> Ні, це кому скажи, вони ж не повірять. Ой, кума. Слухай, в мене є одна ідейка. А ти отаких печенюшек зможеш зробити?
Отаких?
Угу.
Та скільки завгодно заплющеними очима, а навіщо?
Кумася?
Ти геній. Міша! Міша, котику, я вирішила не відкладати бажання на потім, тому мені потрібно терміново, щоб ти негайно сходив до магазину.
Це не почекає? Бо у нас з кумом вже відбулося урочисте Відкриття.
Ой, ну хто ж знав, ну хто ж знав, що бадьян і куркума так раптово закінчаться.
Що ти збираєшся готувати з бадьяном і куркумою?
Як це що? Як це що? Бадьяновий салат з куркумою.
Ха-ха, до речі, мій улюблений.
Її улюблений. Куркума для куми.
А?
Куме, збирайся.
Так, слухай, бадьян і куркуму вони в нашому магазині не знайдуть, бо їх там нема. Так що час на випічку у нас є. Давай, кума.
Я тебе обожнюю.
Ну що там?
На ту суму, що вони дали, нема нічого і близько. Походу, доведеться докладати щось своє.
Та якого біса? Просто скажемо, що не було такого пилососа за таку ціну.
Маріночка, це моя хресна, я хочу їй допомогти.
О, я крізь закриті двері почула, як Марина закочує очі. Що вже трапилось?
Ма, тут таке діло. За тією ціною, за яку ми тобі купили, вже нема ніяких пилососів. Я не знаю, як про це сказати тьоті Наташі.
Я так пишаюся. Я так пишаюся, що я виростила такого сина. І рідного, і хрещеного.
Боже, давайте я скажу.
Ні в якому разі. Не можна засмучувати і хрещену, і мою куму. Так, ну це... Докладіть і купіть нормального пилососа.
Ма.
Бери без розмов. І ще, мені від вас також буде потрібна допомога.
Яка?
Ну, від тебе я попрошу зберегти таємницю, про яку я зараз попрошу. Ну і посміхатися в мій день народження.
Happy birthday.
Thank you. А від тебе, синуля, скажи, а ти зможеш підібрати саме такий шрифт і роздрукувати бажання тільки таке, яке я забажаю?
Можу.
Люблю вас, діти.
Слухай, ну я не знаю, що ще можна. Може, стрибок з парашутом, уроки гри на укулелі, фотосесія в костюмі Sailor Moon. Боже, ну я реально настільки погано знаю свою рідну матір. У мене просто немає жодного варіанту, який би їй одночасно сподобався і здивував.
Добре, давай проаналізуємо. Що сподобалось мамі з того, що їй подарували вже сьогодні?
Ну, давай по категоріях розіб'ємо. Це хустинка, аксесуар, печиво з побажаннями – це такий прояв кохання від чоловіка, квитки на Скорпіонс – ностальгія.
Угу.
О! Алло, так. Слухай, скажи, будь ласка, в тебе ж є фотографія мами десь у тих сережках, що ти їй подарував? Так, ті самі, що вона 30 років тому загубила. Угу. Клас. Дякую.
Ма! Роздрукував.
Дякую, синку.
Та що ж це таке? Ця штука поламалась чи що? У китайців інший вимір часу.
А що, вже тянуть, да? Час? Ой, ну давай.
Mi scusi. А давай, може, одразу всі відкриємо. Я все виконаю і потім спокійно дочекаємось головного подарунка.
Міш, ну як одразу? Навіщо одразу кума? Ну скажи йому щось.
Це не моє діло. Але в цьому вся суть. Ну, що позитивні емоції, вони якби розтягуються. Куме, це як на рибалці. От прийшов за 5 хвилин, зловив два відра. Кому це цікаво? Вся суть процес. По одній рибці підвищуючи градус, а?
О, кума, кума, ти просто grande combinatore, кума. Ну все, переконала. Давайте по одній, давайте.
О, ні.
Що?
О, ні, о, ні, о, ні, кума.
Що?
Що?
Повісити штори у спальні.
Що, саме так і написано?
А, ні. Там написано, нехай чоловік зробить хатню роботу, яка вас найбільше бісить. Ну, я вирішила відразу перейти до суті. Дякую.
Ну, все, це плечам хана. Куме! Куме, як знімете м'ясо, піднімайтесь до мене в спальню, мені потрібні ваші руки.
Давай, щас я замішу. Давай. Молоко. Ой. Молоко.
Ні, таких нема. Ну, я б шукала десь тут.
Де, в Криму?
Ні, в 95-му році.
<laughs> Дуже смішно.
Ну, таких вже більше не роблять. Це хіба що в якомусь антикварному можна пошукати.
О, Соль, а будь-яку ювелірку можна зробити під замовлення?
Так.
Ну так, вона не буде готова прямо сьогодні, але на наступний день народження мами. Ну.
Клас. Лишилося всього лише 365 днів прожити з усвідомленням того, що я найгірша дочка в світі.
Слухай, ти до себе дуже сувора. Ну, правда, це не буде кінець світу, якщо ти не купиш саме ці сережки. Ну, серйозно. Так, дядь Міш? Супер, лечу. Поїхали.
Поїхали.
Вітаю вас в храмі мистецтв імені Елеонори Пастельної.
Імені кого?
Кого-кого? Мене. Ой, бачу, сучасним мистецтвом ви не цікавитесь.
Чому це? Цікавлюсь. Я знаю Бетмена. Я знаю Халка. План евакуації читав на дверях недавно. То що, я можу забрати картину?
Беріть. Тільки обережніше, вона ще сохне.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, де ви взяли ці сережки?
Де взяла, там вже немає.
Так, я розумію, що там немає, але все ж таки.
Ялта, набережна, 95-й рік. Ще питання є?
Так, є. Можете мені їх продати, будь ласочка?
Мене гроші не цікавлять.
Я розумію, але це дуже і дуже важливо. Може, ми з вами якось домовимось?
Може, ми якось домовимось.
Може, й домовимось.
Найапетитніша!
А, ні, не рахується, вже було.
Рахуйся, рахуйся, найкомпетентніша була, найапетитнішою не було.
О!
49, молодець.
Дякую, куме, дякую.
Міша, мені і 49 достатньо. Давай вставай, бо з твоїми колінами потрібно було на 21-му зупинитися. Вставай.
Кохання моє, це принципово. Сказано 50 компліментів на коліні, значить буде 50 для моєї най-най-найказковішої дружини.
Є полтоси!
Є!
Красава!
Злата, Злата, Злата! Не треба тобі ці дитячі травми. Поможи мені краще двері відкрити.
Життя стільки компліментів.
Що, тато?
О, та піду трохи коліно розхожу.
Я зараз розітру, куме.
Я тебе щас перетру.
Дякую, золоце. Клас.
А де Руслан?
А він додому пішов передягнутися. Казав, можна без нього починати.
Угу. Вау!
Скажи.
Бравісімо! Та це ж просто шедевр!
Чи, тихо.
Що?
Художниця встигла її закінчити, але фарби ще не висохли, вона може потекти.
А, та чекай, чекай, а як тоді її дарувати?
Коли татові треба шкарпетку посушити, він мамин фен бере. Тільки я вам нічого не казала.
Домовились. Комбо. Тепле повітря і світло прискорять процес удвічі.
Геніально!
Перфетто!
Ну-ну. Мамусечка, я хотіла тобі подякувати, що ти нас навчила, що виправляти свої помилки ніколи не пізно.
Не пізно.
От, і що найголовніше, це теплі спогади.
Так.
Тому от в цьому подарунку два в одному.
Соля, так ти ж мені вже гроші подарувала. Ну, добре, дякую, дякую.
О, а ну.
Що там?
Я б навіть сказала,
Ого.
Що там?
три в одному, одна ж сережка в мене залишилася. Де ти їх знайшла?
Секретик.
Дякую, доню, ух ти ж-ка.
Кума, воно ж пасує до твоєї хустки.
Та, зараз натягну. До речі, хустку Русланчик подарував. А він сам де?
А він мені дзвонив, казав, що у нього якісь термінові справи.
Як тільки закінчить, то повернеться зразу.
Ну, добре.
Шкода, звичайно, що він пропустить найголовніший подарунок. А, Ірусь, я на хвилинку. Ой, ой, видно, що на півтори хвилинки.
Ой, бережіть себе.
О.
О, кума, кума, а що за подарунок?
Кума, поняття не маю.
А! Cazzo, porca, mlecco, vaffanculo!
О, які у мене гарні очі.
Йоханий ренесанс, а що з нею?
Cazzo, куме, лампа опустилася. От і деякі фрагменти і поплили.
Ага, особливо рот.
Ось і відкрита таємниця, як Мунк малював свій крик.
О, я знаю. Це я кричу від усвідомлення, скільки мені років стукнуло.
А мені це схоже, як Ірка 30 років тому побачила, як Міша вилазить з намету від Наталки замість неї, бо перепутав.
Пробач мене, кохана, за той раз і за зіпсовану картину. Сьогодні ж відвезу її назад, сподіваюсь, що її можна буде відновити.
Ні.
Ні?
Ні, ні, ні. Ну просто картини з фотографіями, вони є у всіх. А такий шедевр тільки у мене.
То ти не засмучена?
Ну, звичайно, ні, Міша. Ну ти ж старався. Ти мені стільки емоцій сьогодні позитивних подарував. Ти такий молодчина. Я дякую тобі за цей фантастичний день.
Ой, ну от. Пропоную повернутися за стіл, випити за іменинницю і відкрити останнє бажання.
Що там?
Ах. Сказати чоловіку про своє найзаповітніше бажання. Він не може вам відмовити в його виконанні.
А, кума, шубу, шубу проси.
Та ну прекраті, яка шуба. Ну, Міш, значить так, я не буду довго тягнути. Я хочу.
Давай на вушко, тут же діти.
Куме! Зараз такі діти, кажи вголос.
Я хочу вийти на роботу. І, до речі, мені сьогодні телефонувала Ліля.
Яка Ліля?
Ну, власниця кондитерської, вітала з днем народження і запитувала про мої плани. Ха, співпадіння, так?
А, ну що ж, якщо я не можу заперечити, то ну, я за.
Ура! Боже, боже, яке класне печиво!
О!
Діду, це печиво треба повернути і попросити гроші назад.
Чому, сонечко?
Тому що інші були солодкі, а це не смачне. Мабуть, зіпсувалося.
Угу.
Міша, я зараз все поясню.
Не треба. Я сам все поясню. Іди сюди. Сонечко, печиво не зіпсувалось. Воно таке спеціально і відрізняється, щоб всі знали, що там головне і найзаповітніше бажання. Правда, Ірусік?
Романчук, я тобі казала, що я тебе кохаю.
Ні. Тобто так.
Я тебе кохаю. Я тебе.
Я тебе, ой, наша кіся, ми тебе любимо.
Я тебе вітаю! Happy, happy birthday! Happy birthday!